Я би хотів сьогодні поговорити про те, звичайно, про те, про що ми сьогодні святкуємо. І я свою проповідь назвав «Тиха відповідь Бога». Тиха відповідь Бога. Я би хотів, щоб ми сьогодні пороздумували над атмосферою Різдва для початку. От ми бачимо так ту атмосферу Різдва, яку сьогодні створює нам телебачення, так, гірлянди, ялинки, теплий вогонь. Але я би хотів, щоб ми заглянули з вами в справжню атмосферу Різдва. 2000 з гаком років тому назад, а коли насправді час був дуже непростий, так як він і сьогодні, здається, вже коли той простий час настане. Але він і тоді був непростий. І 2000 років назад, коли єврейський народ під гнітом імперії, він вже раніше був під гнітом імперії. Ми пам'ятаємо, що читаємо з Писання, як євреї були в Єгипті. І знов євреї під гнітом інших держав, іншої влади, язичницької влади, яка не визнає їхнього Бога, яка не визнає їхні традиції, яка багато в чому ущемляє і не дає можливості їм по-справжньому поклонятися своєму Богові. Вони чекають Месію. Євреї чекають Месію. Вони вже також один раз переживали цього Месію у вигляді Мойсея, який з посохом так виходив, море розходилося, вогонь сходив, кари єгипетські приходили на фараонів. Вони це читали, вони жили, вони це передавали в покоління в покоління. Вони очікували Месію. Вони очікували Месію, напевно, такого ж, як Мойсей, в обладунках, там, з мечем на той час, якогось такого супермена. Вони очікували Месію. І насправді час для них також був, для всього світу був непростий. Але що відбувається в цей час? Вони очікують сильну, потужну відповідь Бога. Вони очікують, що Господь скаже їм або гучним голосом, або громом. Але відбувається просто народження дитини. Темна ніч, десь там мудреці зі сходу щось там вичислили, їдуть. Нічого такого надзвичайного. Нічого такого в той момент багатообіцяючого. Немає, очікування не виправдовується. Просто народжується дитина. Але цей день, насправді, це є день, коли змінюється ціла епоха. Тобто все ж таки щось стається. Але немає чітких відповідей. Немає чітких відповідей, які євреї чекають уже тисячі років.
Чому людям, я деколи задумуюсь, чому ми людям хочемо, щоб Господь до нас говорив дуже чітко. От нам хочеться так прямо інструкції. От як ми чекаємо цього, щоб почути Тарас, так говорить Господь. І 1, 2, 3 записали, пішли до виконання. Олег, так говорить Господь. От нам так людям хочеться, щоб Господь отак нам говорив, і так воно ставалося. Але давайте подумаємо, чому взагалі нам це потрібно? Для чого людині оці чіткі інструкції? Чітка інструкція – це є знята з нас відповідальність. Коли нам сказали, як робити, ми виконавці. Все. Наше рішення вже знімає з себе відповідальність і немає вже потреби робити власний вибір. Ми знаємо, що Господь не так планував людину. Господь хотів, щоб людина робила свій вибір. Господь дає нам цю можливість кожного дня і сьогодні також робити цей вибір. Але ми все рівно хочемо і чекаємо, коли Господь нам скаже чітко, дуже чітко. Але, знаєте, теж такий гарний приклад, коли там, наприклад, дитина йде з мамою, мама веде дитину, умовно кажучи, до школи. Ну, дитина ж не питається: мамо, а як ми пройдемо ту вулицю? А як нас довезе? А де ми візьмемо гроші на тролейбус? Дитина просто йде з мамою, вона довіряє мамі. Так само Бог хоче від нас нашої довіри. І тому не завжди в нашому житті є чіткі інструкції. Деколи є просто вектор, який нам дає Слово Боже. Роби так, так і так. А як воно буде, що воно буде, ми не знаємо. І я, перед тим, як продовжувати далі, я би хотів, щоб ми повернулися ще в одну подібну історію, яка була трошки раніше, також Старий Заповіт. Є такий наш біблійний герой, пророк Ілля. І ми знаємо той час, коли цю історію Іллі, коли йому також було дуже важко, його переслідувала Єзавель. І знаєте, Ілля бачив чудеса Божі. І він і той вогонь бачив, і він бачив, як Бог приходить в різній силі. І приходить час, він все рівно розчаровується, і він хоче бачити Бога. А я би хотів, щоб ми зачитали з вами першу книгу царів, 19 розділ, 11-12 вірш. Це відоме місце писання, ми дуже часто чуємо його. Я його ще раз зачитаю. А він відказав, це Господь: «Вийди і станеш на горі перед Господнім лицем, аж ось переходитиме Господь, а перед Господом, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає, та не у вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі вогонь, і не в вогні Господь, а по вогні тихий і лагідний голос». Ілля хотів бачити Бога.
Ілля хотів чути Бога, хотів знати те, що ці інструкції. Він очікував, що Господь захистить його від тої цариці, що, можливо, якихось ангелів пошле. І він каже, я хочу бачити тебе. І ви знаєте, проходить вітер, вогонь, землетрус. Чи бував Бог у вогні? Чи являвся? Являвся, бував і вогонь. Чи може бути Бог в землетрусі? Може бути. Але він являється Іллі в тиші. В тиші, в тихому, лагідному голосі. І Бог не прийшов силою до нього. Він прийшов своєю присутністю. Іноді, коли ми найбільше чи очікуємо від Бога саме Його проявлення в силі, часто Бог приходить до нас просто в своїй присутності. І подібні паралелі ми можемо проводити сьогодні з Різдвом. В мене завжди на Різдво я починаю аналізувати цю історію, і в мене завжди от виникають ці питання. От чому ясла? Чому все ж таки стайня, а не палаци? Так? Ну, все-таки така важлива подія, злам епох. Бог приходить в саме таке негідне місце. Чому пастухам являються ангели? Ну, от потужно ангели появились, співає ангельський хор. Чому не якимось там послам? Чому не правителям цього світу, щоб ця новина розлетілася, а просто пастухам? Чому народжується дитина, а не приходить, знову ж таки, якийсь ангел, якийсь потужний воїн? Чому просто дитина? Чому тишина, а не гучний голос, тріумф, грім, вогонь, вітер, землетрус? Ви знаєте, іноді в житті нашому саме важче очікувати. Очікувати без відповідей, коли Бог не каже ні так, не каже ні ні, просто мовчить. І в такому стані був Ізраїль на той час, коли вони не мали ніяких ясних відповідей. Є такі, психологи кажуть, що коли людині боляче, от людина терпить якусь біль, в той час саме гірше, чим можна допомогти людині, це почати їй пояснювати, чому тобі боляче. Ну, от я не знаю, хто з вас ламав руку чи ногу. Я не ламав, але мій брат ламав і руку, і хребет ламав. От, ну так ставалося. І я просто собі уявляю, коли от це сталося, в нього поломана рука, і я підходжу, ти знаєш, тебе болить, бо там зараз нерв пережимається, і там в тебе кістка, і тому тебе зараз болить. Ну, це так не працює. Коли людині боляче, просто найкращою підтримкою, коли нічого не має бути, нічого нема поруч медичного обезболення, це навіть просто бути з людиною, підтримати її морально. Їй не треба пояснювати, їй не потрібно давати інструктаж, ну, якщо ми його не знаємо. Так само воно є паралель і з Різдвом. Що це може означати для нас сьогодні?
Можливо, хтось з нас сьогодні в житті живе якраз в такому стані Різдва. Не цього Різдва святкового, яке ми святкуємо, а в стані, коли в нас немає відповідей, просто тишина, Бог не говорить, незрозуміло, що далі, в нас більше питань, в нас немає відповідей. І здається, що Бог мовчить. Можливо, ти живеш багато років в такому стані. І знаєте, Ісус також жив 30 років до того часу, коли почав говорити, почав проповідувати і почав робити якісь чудеса. Можливо, Бог сьогодні не дає відповідь, не зціляє твою ситуацію і не говорить тобі прямо, що зробити. Але в цей же час, можливо, ти відчуваєш Божу присутність з тобою. Можливо, ти чуєш, що Він є поруч. Він не дає відповідь, але Він поруч. Так як на Різдво Христос прийшов. Він не забрав біль, Він не зцілив його. Він просто прийшов дитиною і став поруч з нами всіма. Знаєте, є такий також така відома християнська діячка Марія Тереза. Я хочу цей приклад навести, тому що це була також людина, в якої не було ресурсу великого. Вона не мала ні медійного там сильного впливу, вона не мала великих грошей. Вона просто йшла до людей, які страждали. І все. І перев'язувала їхні рани, забирала їх десь там в якісь такі собі умови, доглядала їх. Вона не мала ресурсу зцілити цих людей, подбати. І є одна історія, яку навіть записано було про те, що вона робила звичну справу, взяла одного бездомного, який лежав купа років, там його тіло вже черв'яки їли. Вона його взяла, перев'язала йому рани, привезла його там в якесь місце інше. Ну і він вмирав, там не було шансів. Зрозуміло, що він помер. Але перед тим, як він вмирав, він сказав таку фразу: «Я жив як тварина на вулиці, але помираю як людина, яку люблять». Слава Богу, брати і сестри. Що в цьому, який в цьому є висновок для нас? Часто нам не потрібно навіть казати якихось слів. Можливо, нам не потрібно, щоб Бог до нас прямо говорив. Часто Бог просто є поруч. В нашій болі Він приходить і є там, де є ми. І цим дає свою відповідь. Не чітку, не ясну, але Він також хоче від нас довіри. Він хоче до нас покори. Він хоче бути поруч з нами.
Давид казав колись: близький Господь до зламаних серцем і смиренних духом Він спасає. Він близько, Він завжди поруч. І знову ж таки є місце Писання, де кажуть, що дав Господь нам ознаку, тому сам Господь дасть вам ознаку, і діва в утробі зачне, породить сина, і назвуть йому імення Еммануїл. Що означає «з нами Бог»? Не означає Бог покаже вам шлях, проведе вас як Мойсей, не означає інше, а саме просто Бог поруч, Бог тут, Бог з тобою, в твоїй болі, в твоєму житті, в твоєму очікуванні, в твоїх запитаннях, можливо, без відповідей. Бог не завжди приходить так, як ми це уявляємо, але Він завжди приходить вчасно. Він приходить туди, де Він потрібен. Тому нехай наші серця будуть сьогодні відкриті, і, можливо, ми не почуємо відповідей на всі питання. Можливо, ця атмосфера Різдва, вона чуть-чуть по-іншому буде сьогодні для нас звучати. Тому хай Бог нас благословить, брати і сестри. Йому за все слава.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.